З початку року на Чернігівщині у вогні загинуло 60 осіб, ще 40 отримали травми та опіки, 26 людей врятовано. Лише за дві доби, 12 і 13 грудня, пожежі забрали життя трьох осіб, пенсіонерів. У двох випадках трагедії сталися через необережне поводження з вогнем господарів.
Сталася пожежа житлового будинку в селі Смолянка Олешівської територіальної громади Чернігівського району. На місце події було направлено два пожежно-рятувальних підрозділи селищ Олешівка та Куликівка. По прибуттю було встановлено, що горить житловий будинок і вже охоплено дах. О 14 годині нашим рятувальникам вдалося пожежу локалізувати, а о 18:10 остаточно ліквідувати. Проте, на жаль, під час гасіння пожежі в будинку було виявлено тіло господаря 1961 року народження. Допомогти йому вже було запізно. Ймовірною причиною пожежі та загибелю чоловіка послужила власна необережність у поводженні з вогнем. Інший трагічний випадок трапився у селі Хаєнки Ічнянської територіальної громади Прилуцького району. Там також загорівся житловий будинок, і під час цієї пожежі загинув господар 1962 року народження. Ймовірною причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації печей.